Позитивна динаміка у сфері протидії дитячій злочинності відзначається на Миколаївщині. У 2024 році було зафіксовано близько 60 кримінальних правопорушень, скоєних дітьми. Нині ситуація покращилася і подібних випадків фіксується менше. Про це йшлося під час чергового брифінгу обласної військової адміністрації. Детальніше про безпеку та права дітей в умовах війни в репортажі нашої Яни Цині.
Служба у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації з початку повномасштабного вторгнення робить усе можливе, аби діти в області почувалися у безпеці. У співпраці з поліцією, освітянами та соцслужбами фахівці своєчасно реагують на загрози життю чи здоров'ю неповнолітніх. Особливу увагу приділяють неповнолітнім зі статусом «діти війни». Про це 5 червня під час брифінгу розповіла начальниця служби Ірина Пономарьова.
На території Миколаївщини мають такий статус біля 28 тисяч дітей. З них ті, які мають ще статус внутрішньо переміщених осіб, біля 7,5 тисяч. Найбільше, звісно, що це діти, які мають психологічне насильство, пов'язане з війною. Таких дітей мають статус 27 тисяч 864 дитини.
До брифінгу також долучився начальник відділу ювенальної превенції обласного главку поліції Сергій Демідов. За його словами, поряд із питаннями психологічної безпеки дітей фіксується й позитивна динаміка у сфері протидії дитячій злочинності. У 2024 році на Миколаївщині було зафіксовано близько 60 правопорушень, скоєних дітьми. Однак нині ситуація покращилася.
Можемо говорити про зниження дитячої злочинності в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. На сьогоднішній день зареєстровано 50 кримінальних правопорушень, вчинених дітьми. З урахуванням аналогічного періоду минулого року, то зниження спостерігається на позначці 16,7%.
Загалом 83 дитини перебувають на обліку поліції Миколаївщини через конфлікт із законом. З ними проводиться профілактична робота. Також за цей рік до адміністративної відповідальності притягнуто 380 осіб за незалежне виконання батьківських обов'язків. З ними також проводяться заходи, спрямовані на поліпшення ситуації. Продовжується активна превентивна робота проти пияцтва серед неповнолітніх.
Якщо говорити лише за 5 місяців, працівниками поліції виявлено 53 факти продажу дітям тютюнових і алкогольних виробів, що відповідно заборонено чинним законодавством. Також 70 осіб були притягнені до адміністративної відповідальності за доведення неповнолітніх до стану алкогольного сп'яніння.
Сергій Демідов нагадав, що країна-агресор намагається втягувати дітей у терористичну діяльність. Проводиться колосальна інформаційна роз'яснювальна робота, спрямована на протидію ворожим заходам. Зараз розпочалися літні канікули, тож правоохоронці закликають батьків посилити контроль за дітьми. Окремо звертають увагу на ризик відчинених вікон.
На жаль, уже в 2025 році ми маємо такий випадок, коли на території міста Миколаєва Дитина випала із вікна, перекинувшись через вікно, і випала москітна сітка, і звісно, що дитина випала з вікна і отримала значні травми.
Також фахівці звернули увагу, що нерідко діти потрапляють у небезпеку через відпочинок без нагляду біля водойм або на небезпечних територіях. Крім цього, правоохоронці просять батьків пильнувати дітей в інтернеті, щоб уникнути проблем з онлайн-загрозами. Яна Циня, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.